І дуже багато експертів, дуже багато досліджень говорять про те, що не в кілограмах справа, і людина з масою 50 кілограмів може виглядати абсолютно по-різному. І головним критерієм завжди буде сантиметр і відображення в дзеркалі, і ваше особисте сприйняття. Якщо перше і друге це можна поміряти, то суб'єктивне сприйняття себе поміряти неможливо, бо там можуть бути викривлення. Да, і це може приводити до анорексії або навпаки до переїдання і так далі. То ось це третє питання вирішує там вже спеціаліст, там психотерапевт або психіатр, ну то вже інша тема. Я до того, що якщо ви класно виглядаєте і чомусь в голові застряг оцей стереотип, потрібно скинути іще, бо у мене 50, там, 60, а я хочу 57 або 55. І при цьому людина виглядає ідеально, і у неї показники здоров'я прям ідеальні, всі в нормі. І коли людина починає гнатись за вагою, вона всі ці показники збиває.